Привіт! Давай подивимося послання для тебе. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Зараз ти знаходишся в такому, знаєш, стані обдумування, в стані власного такого аналізу. Піднімаються якісь твої тривожності, страхи, і ти, як наче в тумані. Кудись ідеш, не розуміючи до кінця куди, і не можеш чимось визначитись, але так хочеться свободи, так хочеться якоїсь вільності, так хочеться просто бути. Про що це послання для тебе, так? Про що воно? Тобі говорять, що необхідно звернути увагу на свій потенціал внутрішній, чути свій внутрішній голос і бути чесною з собою, дуже чесною. Це про повну чесність, це про чесність з внутрішнім я. І зрозуміти, куди ти конкретно зараз рухаєшся, в чому є ти, що тебе може зробити щасливою конкретно, що зараз тебе може зробити щасливою. Тобі говорять, щоб ти нарешті вийшла із стану такого ступору, озирнулася, подивилася навкруги себе і дуже усвідомлено йшла у зміни. Зараз вибір залежить від тебе. Тільки ти приймаєш зараз рішення. Відповідальність лягає тільки на тебе. Зараз такий ключовий момент у твоєму житті, так, коли від твого рішення буде залежати далі твоя доля. І коли ти підеш усвідомлено у ті зміни, ти приймеш рішення, далі будуть іще трансформації, більш глобальніші. Тобто це взагалі може бути зміна житла, зміна роботи, зміна відносин, зміна взагалі твого внутрішнього сприйняття цього світу. Таке враження, як наче ти почнеш, в мене аж мурашки по тілу пішли, як наче ти почнеш свій шлях повністю, з самого нуля, з самого початку. Знаєш, коли за плечами не буде нічого, і ти будеш просто йти. І ти будеш йти, і будеш готова відстоювати свою позицію, свої кордони, так? І ти будеш рухатися вперед. Куди ти прийдеш? Для того, щоб прийти в рівновагу, необхідно просити про допомогу, брати ту допомогу. І не забувати, що тобі її готові